Це відео про Івана Чабана з Буринщини виклала у себе на сторінці перша леді Олена Зеленська. На ньому хлопець займається серфінгом у Тихому океані на узбережжі американського міста Сан-Дієго, куди він відправився на протезування та відновлення після того, як наприкінці березня на нього наїхав російський танк. Тоді Івану довелося ампутувати частину ноги. Зараз юнак має протез.
Ходити все нормально, але є там невеличкі проблеми. Ну, поки нормально все. Мені подобається. Кожен день спланований, ну, на першому місці клініка, потім якісь розваги та заняття якісь. Вчора зранку їздили на серфінг.
It looks good.
За протезування ноги Івана взявся лікар Пітер Хорш.
So what we're doing now is it's like taking your car in for new tires.
Він допомагає українцям відновлювати кінцівки і говорить, це його шлях.
Far beyond where most people would be with his prosthetic rehabilitation.
Він, як і більшість людей на реабілітації, через декілька днів з того часу, як прибув сюди, показує силу.
Within a couple of days, he was already up walking from the time he got here.
Він багато працює, щоб стати на ноги, хоча ще має труднощі з рівновагою.
He is showing the strength of his frame. He's worked very hard, getting up and walking every day, twice a day.
Насправді хлопець дуже вмотивований, хоче повернутися в Україну до своєї сім'ї, братів і сестер.
And even though he has some challenges with his amputation, some bone growth, I've always said I can't come over and help the Ukrainians fight, but this is my way that I will help Ukraine get back to rebuild the country and help their medical and help prosthetic rehabilitation, not just here in San Diego, but I look forward to coming over to Ukraine for many, many years to help.
Він дуже наполегливий щодо своєї реабілітації. Це задоволення працювати з ним, він чудовий молодий чоловік. На жаль, я не можу поїхати і допомогти українцям в боротьбі, але це мій спосіб і мій вклад в повернення і відбудові його країни через медичну допомогу та постреабілітацію тут, у Сан-Дієго. Я хочу стати помічником для України на багато років.
Супроводжує Івана повсюду в Америці сумська волонтерка та громадська діячка Олена Геренко. Говорить, тут їм допомагає українська спільнота Сан-Дієго.
Вони нас завжди підстраховують, привозять до клініки. Якщо є якісь питання, теж ми можемо на них повністю розраховувати, телефонувати. Тут клініка – це ж не госпіталь, не лікарня. Це такі, знаєте, я б навіть сказала, що це такий клуб за інтересами. Тут приходять люди теж, які приходять підганяти або ставити протези. Тут іде таке живе спілкування між заняттями у клініці, прогулянка, або ми їдемо додому там на відпочинок. І психолог теж з Ванею займається. Тут у клініці є тренажерний зал.
Коли ми зустрічалися з Іваном через 3 тижні після аварії у лікарні Бурині, юнак показував свої малюнки та розповів, що мріє стати актором. Зараз, говорить, продовжує малювати та від своєї мрії не відмовився.
Хочеться займатися всім, особливо навіть спортом, особливо спортом, казати, жага щось робити.
Приїхав до Америки Іван місяць тому. Реабілітація, говорить, за прогнозами лікарів, триватиме 3-4 місяці. Катерина Гладенко, новини на Суспільному. Сумщина.